Зараз з нами на зв'язку Олександр Курбатов, речник сто двадцять восьмої окремої бригади тероборони міста Дніпра. Вітаємо, пане Олександре.
Бажаю здоров'я.
Яка оперативна ситуація на вашому, на вашій ділянці фронту? До яких дій вдається ворог?
Ну, у нас небагато змін. У нас завжди, знаєте, день сурка, одна і та сама історія. Ми трохи відтискаємо, ворог вперто намагається втримати це і контратакує для того, щоб витіснити нас з тих територій, які вдалося зайняти. Це, ну, мало в чому змінюється. Ворог застосовує безліч засобів для цього. У ворога досить багато артилерії, мабуть, менше, ніж, ніж йому хотілося б, але це все ще досить багато. Тому тривають бойові зіткнення, і найголовніше, що відбувається, наші хлопці продовжують розмінування території, де вдалося просунутися. І це не можна сказати, що раз розмінував і назавжди, бо ворог завжди може докинути тих самих касетними боєприпасами ті самі протипіхотні міни. В цьому от велика складність. Головна складність в тому, що будь-який рух, він вповільнюється через те, що доводиться продиратися в буквальному сенсі через мінні поля.
Пане Олександре, тобто от те, що ви говорите, ці заміновані території, це мова йде про гектари, так? Тобто про кілька ліній замінування. Як взагалі, як це виглядає?
Це виглядає, ну, так само, от як зараз за мною таке поле, от уявіть собі, що вся ця, от давайте подивимося, вся ця смужка за мною, там лісосмуга якась іде, да? Вона, а, ви до неї не змогли підійти, тому що вона на багато метрів засипана мінами, засипана в досить хаотичному плані. Вони міну, почали мінувати ще взимку, коли було холодно, тоді копати було важко. І в деяких випадках вони просто розкладали ці міни, навіть не вкопували. Але за цей час поросло все травою, їх не дуже видно. І в якихось місцях вони ховали ці міни, в якихось місцях вони комбінували протитанкові міни з протипіхотними мінами. Вочевидь, там вони самі намагалися зробити таке непроходиме мінне поле для того, щоб навіть самі не планували розбирати, бо розбирати щось насичене одночасно і протипіхотними, і протитанковими мінами досить складно. І от зараз наші бійці займаються саме цими питаннями, просуваються. Водночас доводиться постійно, дуже обережно це робити. В якихось випадках міну можна піти, підійти, підняти, але зазвичай ніколи не знають, що лежить під нею. Інколи це сюрприз, який запустить механізм цієї міни і буде подвійний вибух. Тому дуже-дуже обережно. Знаєте, краще, краще повільно, але е, зберегти життя і саперів, і решти бійців, які їх супроводжують.
Так, давайте про побут ще поговоримо, це теж не менш важливо. Власна кухня, аптечний пункт і навіть холодильник. Все це на глибині двох із половиною метрів під землею. Так живуть наші захисники в окопах на нулі. Підземелля передової лінії показали сили територіальної оборони. Живуть українські бійці під землею у буквальному сенсі впродовж цілого року, а місце роботи, тобто чергування і відбиття ворожих атак, одразу за дверима бліндажу.
Нам е, нарешті доставили морозильну камеру.
Це, під, це тут, під землею.
Так, ми тут зробили світло навіть, воно включається вмикачем і ось так ми зберігаємо продукти. Нам довозять до е, вирішеного місця. Нам сообщають, куди воно приїде, на одну позицію чи на трошки ближче. Йдемо то туди гуськом і потрохи тягаємо, що на склад, що сюди.
Ну да, і працює.
Звісно, так потрохи облагораджуємося, щоб було зовсім по-домашньому.
Пане Олександре, але наскільки це поширено, те, так, те, що ми бачили, тому що хороші, ну, хотілося б сказати, найкращі побутові умови, але найкращі, напевно, будуть вдома для всіх наших бійців. Але такі хороші побутові умови, вони вкрай важливі, в тому числі і для боєздатності.
А, ну, дивіться, у нас кілька підрозділів. Я знімав в тому підрозділі, який зараз тримає оборону на тій ділянці фронту, де тримається оборона, де, а, ну, скажімо так, нема на меті проривати якусь а, оборону орків. І а, на відміну від запорізького напрямку, де це все знаходиться, а, там а, глуха така оборона для того, щоб стримати, навпаки, ворог намагається постійно прорватися. Тому бійці двадцять чотири на сім знаходяться у цілій системі окопів, підземних таких містечок. Вони самі все викопали лопатами, своїми руками. От те, що ви бачите, цей обсяг викопаний руками і лопатами, кількома людьми. І е, бійці е, викопують там ходи, перехрестя. Е, ці, е, от ви кажете, комфортно, насправді, коли йде дощ, от в тих коридорах стоїть вода. Намагаються навіть робити е, такі, такі е, водовідводи, типа ливні в, в окопах, в окопах. От зрозумієте, воді там все одно ніде дітися, але намагаються робити. Десь покладають е, якісь дошки, щоб пройти, бо там рано чи пізно буде вода. І е, все, що от людина заходить, це два, два з половиною, два з половиною метри е, на, гли, на, на цій глибині. Він йде, там земляні такі стіни. І тут заходять, все, що зробили, це бійці зробили, накопали, зробили своїми руками, використали будь-що. От, бійці зробили навіть турнік зі скоб, щоб можна було підтягуватися або навіть просто повисіти після цілого дня а, у бронежилеті, і щоб це зняло напруження з хребта, бо це, ну, одна з великих проблем. Бійці там двадцять чотири на сім знаходяться так само Поки на бойовому, поки кожен вихід навіть з такого бліндажа в окоп, це завжди на тобі бронежилет і каска. Бо ворог тут там немає часу на те, щоб повідомити, зараз буде обстріл. Ти дізнаєшся про те, що обстріл, коли в тебе, в тебе інколи прилітає. От, і це ділянка під обстрілами. Вони там живуть і виїжджають, ну, фактично раз на тиждень для того, щоб з'їздити в баню, все. Тому це, знаєте, відносний комфорт, відносний комфорт.
Так,
І, до речі, це от ще раз, ще і ще раз про те, нагадування, де знаходиться справжній фронт.
звісно.
Він знаходиться виключно там, на лінії зіткнення. І де найважче зараз, це завжди на лінії зіткнення. Тут немає правил, що сьогодні, наприклад, в даний момент нема обстріл, обстріл в даний момент тихо, а за кілька секунд це місце може перетворитися на пекло.
Пане Олександре, дякуємо вам. Закликаємо глядачів також підтримувати мобільні лазні. Для військових це вкрай важливо, для їхньої гігієни. Дякуємо ще раз вам і вашим побратимам. Олександр Курбатов, речник сто двадцять восьмої окремої бригади тероборони міста Дніпра, був щойно разом з нами.